Знову вересень листя фарбує, квіти барвами вітають всіх нас. Перше вересня. Школа сумує. Зачекався на учнів вже клас. Зачекались дітей педагоги. Незвичайний в нас перший урок. В Україні війна і лунають тривоги. Дистанційний сьогодні дзвінок.
Дорогі наші першокласники, ми, вчителі перших класів, щиро вітаємо вас із Днем Знань. Серед вас багато мрійників, фантазерів, тих, які люблять ліпити, конструювати, малювати. А сьогодні для вас починається нова життєва сторінка. Ви починаєте здобувати знання у нашій рідній школі. Ми бажаємо вам міцних знань, щоб навчання ваше було цікавим і веселим, а знання відмінні і добрі. Тож терпіння вам, наполегливості і старань.
Першокласниця гарненька, промовляє тихо, ненька. З нею згідна вся сім'я, вже тепер доросла я.
Ми все літо готувались, дуже, дуже ми старались, щоб сподобатися вам, нашим першим вчителям.
Вчили киську ми читати, ляльку Таню рахувати. І у крейді вся квартира мама досі не отмила.
Золоті у мене руки. Мама каже, що це мука. Я всі штори вже потяла, собі банти готувала.
Е, це все жарти. Не сприймайте. Раду в школі нас вітайте. Ми вже діти не малі, ми сьогодні школярі.
Чули Таня і Наталя, дядько Федя, тітка Галя, ще Микола і Маруся, у під'їзді три бабусь, двірник, лікар і шофер, що школярка я тепер.
На заздрість старшим учням ми скоро тут покажем клас. Навчаємо школу всім наукам, а гумору навчайся в нас.
Дорогі п'ятикласники, сьогодні у вас велике свято, адже починається нова сторінка вашого життя. Перша шкільна ланка позаду. Сьогодні ж на вас чекають нові вчителі, нові предмети та нові враження. Я впевнена, що попереду у кожного із вас багато звершень, успіхів та здобутків, а ми, вчителі, разом з рідними та всією шкільною родиною будемо вам допомагати. Вітаю вас! І нехай жодна хмаринка не затьмарить вашого щасливого шкільного життя.
Знову вересень ступив на наш поріг, святкує свято вся наша країна. Своє майбутнє, зміну молоду благословляє нині Україна.
І сьогодні радісний світлий вересень відкриє двері знань для нас. І школа радо всіх зустріне знову, привітно посміхнеться п'ятий клас.
Нас, пані й панове, ви зраділи не дарма. Що стосується навчання, в цьому рівних нам нема.
Треба, щоб нас школа знала, адже наші імена впишуть з класного журналу до історії вона.
Тож радійте всі довкола, привітайте щиро нас. Здрастуй, наша нова школа. Ми прийшли усі до вас.
Дорогі діти, вітаю вас з початком нового навчального року. Ці слова ви чули вже неодноразово, але цей рік особливий, він дуже важливий і відповідальний для вас. Тому я вам бажаю його вдало розпочати, відповідально пройти і гідно завершити. І не засмучуйтесь, якщо у вас щось не буде виходити. Просто спробуйте ще раз. Пам'ятайте, шлях долає той, хто йде. Хай вам щастить на цьому шляху.
Сьогодні вересневий день, нам радісно і сумно водночас. Останній рік навчатимось ми в школі, нехай щасливим буде він для нас.
Шановні дорогі наставники і друзі, чутливі мудрі наші вчителі, ми обіцяємо вам, що в цьому році ми будемо такими, як завжди.
Щось не довчимо, десь спишемо, щось підглянемо. Але не тільки в цьому полягає шкільне життя. Спасибі вам за те, що поруч з нами ви ділите всі радощі і печалі. Повірте, пишаємось ми вами.
Ми щиро дякуєм за все, за двійку навіть, усього бувало. Любов до вас у серці пронесем, та вдячність у словах, та слів нам мало.
Скарби ми ваші не розгубимо, ми ж ваші учні, навіть трішки діти. Що б там не було, знайте, ми вас дуже любимо.
Сьогодні перший день навчання, лунатиме для нас дзвінок. Нехай здійсняться всі бажання і радістю стане урок.